Час, то може мерзнути. Чи він в хліві теж так само? Так. Так. Жевжики. Алла, багато пропустила чогось, не встигаю, багато роботи, але думаю завжди про вас. Хай Боженька оберігає нашого воїна, захисника Ігоря. Дякую, Аллочка, гарного дня всім. Все буде добре. Катерина Возналюба, в нас вночі дощ був, а зараз сонечко вийшло. Та я стірку загрузила. Будемо святкувати по-новому всі свята. Так, я теж святкую по-новому, бо я всі свята. Так, прожміть чотири лайчики, щоб було сто сорок. Бо я не маю часу святкувати всі свята по два рази. Що, позасинали чи що? Ану пішло. Ой, Ой, дивися, вітер не дасть ворота закрити. Так, сто тридцять вісім, дякую. Ой. О-о-о-о-о. Чекайте, бо ще двері не підперла. Так, Яр, прийняв жопу. Кш, місце. Я сказала місце, жаби зелені. Черниш, я тебе зараз нагодую. Ти не дивися, який спритний. Він за пару гусям зерно вже жере. А, вовк тебе за жопу не вкуси? А ти що луча? Стюардеса. О, руку змерзла. Любов Коляда. А ви читаєте Боже Слово? Я? Я читаю. А от скажіть, якщо ви так вже на те пішло, про Боже Слово. А ті люди, що читають, вони стали добріші? А ті люди, що ходять до церкви, вони дійсно в Бога вірять? Ось. Лайчики прожимайте, хто не прожав ще. Ось. Справді вони добріші стали? Чи вони йдуть до церкви тільки аби для показухи? Ну, я, наприклад, по тих людях, що дивлюся, що ходять до церкви, ви знаєте, щось вони... Я не кажу, що всі, але багато. Щось вони тею добротою не, як сказати, не славляться.
От. Одне друге, якби могло б ложці води втопило б. Одне друге, якби могло б, з'їло би. То це є так в Божому слові пише. Чи як? Куди тягнеш, висипаєш, придурочна якась? Одна ж ти висипаєш. Що то таке? Ти що, голови не маєш сунути? Ти я зараз всуну тобі ту голову, все зерно на землю сипеш. То що, всі добріші стали? Якби то всі до церкви йшли і добрішими ставали, так, я мовчу. А то не спіло з церкви вийти, того обгадило, того обсудило, на того вилізай. Тому прокльонів насунуло. То це по-божому чи як? Стій. Ось. Ось таке то діло. Зараз, курчата, зараз я вам розведу. Так, до речі, зараз я зроблю малий корот, як той там, найлучший момент і покажу, чим я кури оброб. Так.